Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо з карти дня, тому вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки нам дасть Таро. І так, дорогенькі мої, сподіваюсь, у вас усе добре. Вибирайте карту інтуїтивно, не поспішайте, якщо потрібно, натискайте на паузу. І так, карта номер один. Дивіться, що вас чекає? Якісь подаруночки, якісь приємні звістки, якісь, знаєте, такі кармічні. Навіть ви, можливо, і відчуєте, що це кармічні якісь такі е, прелісті життя. Щось приємне, щось, що можна пощупати. Це, ви знаєте, поворот долі навіть може бути. Наприклад, ви завернули не, не тією дорогою, пішли додому, і там вам подарунок, познайомилися з кимось. Копійку на, на дор... Ви знаєте, навіть копійку знайшли на землі. Поплюйте три рази і кладіть її в кишеню на прибутки. Це, знаєте, як ну, знак, що йде щось хороше у ваше життя. Це можуть бути і якісь розмови, якісь, якесь спілкування, якісь, ну, ще укладження договорів тут ні, але процес пішов. Тобто вкладання грошей, цих процентів, якийсь товарний обмін теж може бути. Хороша карта. Будемо так говорити, беріть все, що можете. Карта номер два. Тут у нас королева мечів. Королева мечів говорить про розум, про, як це називається? Про розум, про логічне мислення, про непоспішання і про вміння казати «ні». Ви повинні розуміти, що сьогодні вам прийдеться сказати «ні». От як в мене внук навчився казати «найн». Живе в Україні, а каже «найн». Навіть в садочку кажуть, що це у вас малий говорить «найн». От вам треба так і навчитися. Казати «ні», я не хочу. Захищати свої інтереси. Бути сьогодні трошечки чіткою, прямолінійною, не ходити вокруг да около, а сказати прямо в лоб. Кулю в лоб.
А що ще? Може бути дійсно якась суперечка, хтось може трошечки вас так, знаєте, притискати, насварити, принизити навіть теж, щось погане вам зробити. Навчіться себе захищати. Оце й порада цієї карти. Сьогодні розумом думаємо. Карта номер три. А тут у нас сімірочка а, жезлів. Теж вона говорить про відстоювання своїх інтересів. Ви повинні взяти сьогодні палку і відбиватися від усіх, від усіх собак, які на вас сьогодні можуть напасти. Пробивайте собі шлях самостійно. Тут ніхто не прийде вам на допомогу. Навпаки, у вас, можливо, сьогодні здатися таке враження, що всі сьогодні проти вас. Будьте самовпевнені. Сил вам вистачить, ви вистоїте. Вистоїте. Оцей день вам треба вистояти. А потім всі, все піде як по накатаній. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!